Вашої уваги представляється стенд з використанням електронних кодових замків з різними видами захисту. Вони включаються за допомогою двох блоків живлення на 5 вольт та 12 вольт. Тут є три види кодових замків і продемонструємо вам найперший, найпростіший. Для цього пакетним перемикачем вибираємо відповідне положення. Ми бачимо, загоряється світлодіод, що свідчить про те, що сигнал йде на наш виконавчий механізм. Тут використовується найпростіша інтегральна мікросхема К155 LAT3 з елементами 2 і НІ. Якщо ми натиснемо одну з кнопок в будь-якому порядку або там декілька разів, ми бачимо, що нічого не відбувається, замок не відкривається. Для того, щоб замок відкрився, потрібно натиснути три кнопки одночасно, і що свідчить загоряння світлодіода, тобто замок відчиниться. Другий кодовий замок, так само пакетним перемикачем перемикаємо відповідне положення. Загорається світлодіод зліва, що свідчить про те, що йде сигнал. І ми бачимо так, знову ж таки кнопки для набору коду. В даному випадку використовується електромагнітний пристрій і конденсатор, він слугує для приведення в дію цього електромагнітного пристрою, заряджається на протязі 10 секунд. Ми от чекаємо для того, щоб ввести код, набрати комбінацію 10 секунд. Якщо ми натиснемо одну з кнопок, знову ж таки, як в попередньому варіанті, або якийсь невірний код, то для повторного набору необхідно знову ж таки зарядити конденсатор. Зарядився, світиться світлодіод, натискаємо знову три кнопки і бачимо, що замок спрацьовує. Ще є така як потаємна кімната, яка може знаходитися в приміщенні, що дає змогу господареві відчинити двері, не виходячи, ну, там, з кімнати або не підходячи до дверей. Але знову потрібно, щоб конденсатор зарядився на протязі 10 секунд, для того, щоб знову можна було відчинити двері. Він зарядився, і знову загорівся світлодіод, і господар натискає кнопку, і ми бачимо, що замок відчиняється. Третій варіант – це цифровий кодовий замок з використанням геркона. Ми знову пакетним перемикачем перемикаємо, загоряється світлодіод. Можна навести такий приклад, що даний замок використовується на якомусь підприємстві, у кожного працівника є перепустка, ну, такий ключ-перепустка, який він При вході ще там, до приміщення, він підводить його і йде звуковий сигнал, і загоряється світлодіод до диспетчера, який слідкує за системою, ну, пропуску. Він, в свою чергу, вмикає тумблер, тобто дає дозвіл на введення коду. Якщо ми натискаємо, справа ми бачимо, що висвітлюється наш код. І для того, щоб відчинились двері, потрібно натиснути зірочка. Ми бачимо вірно, тобто код вірний, і ми двері відчинились, ми зайшли в дане приміщення або на територію. Для того, щоб зачинились, знову натискаємо і бачимо OFF, тобто вони зачинились. Якщо набрали якусь невірну комбінацію або потрібно відмінити, то решітку. І знову таки диспетчер вимикає тумблер, і ми забираємо цей магніт, і повторно відбувається. Все, замок зачиняється.